Народ, всіх вітаю. Дивіться, сьогодні мало вийти повноцінне велике відео по тому, як почати новачку в криптовалюті, тобто які кроки треба зробити на початку. Але оскільки першу половину дня у мене були справи, другу половину дня не було світла, третю половину вже вечора я був зайнятий іншими справами. Ми писали курс для закритого каналу по ф'ючерсам, на який є ссылка в описі, на відкритий, от, і так далі, тому подібне. Ми працювали над токеном, і так далі, тому подібне. Коротше, не було у мене часу. Тому дивіться, був пост, у Криптобаксах вийшов пост про, ну, про те, що я кілька, скажімо так, сетапів накидав, з чого почати. І в цьому відео воно буде без монтажу, вже в суботу вийде повноцінне. Я скажу про, про ці кроки трохи, трохи роз, розбірливо. Тому дивіться, перший крок я писав у телеграмі КРИПТОБАКСИ, можете, до речі, підписатися, якщо ще не підписані. Е, я писав то, що для... От перший крок, це перше, що тобі треба зробити, це перший крок. Бо для того, щоб почати дорогу, треба зробити перший крок. Е, тобто, е, покупка якоїсь першої монети, якогось токену, якоїсь скачка біржі і так далі і тому подібне. От якраз другий, то, другий момент був, це біржа. Але по цьому ми пройдемося детально. Я думаю, вже в суботу я зніму повноцінне відео на цю тему і думаю, вам буде цікаво. Тому перший крок – це взяти і зацікавити самого себе, тобто перспективами. Зараз дуже ідеальний час, тому що крипта відносно на дні, і коли вона буде на піках, тоді вже буде пізно. Тоді вже буде пізно, але дев'яносто вісім відсотків людей саме тоді будуть робити це. Вони будуть розбиратися в крипті, заливати гроші і потім їх заморозять на кілька років у мінус дев'яносто п'ять відсотків, дай Боже. От, тому перший крок, зараз ідеальний час. Я казав одному своєму знайомому, що зараз, через років чотири, е, розбагатіють ті, хто зараз почне це вивчати. А вже прям сверхбагатими будуть ті, хто вивчав з, нехай би там з одинадцятого року до дев'ятнадцятого. Тобто я в цей діапазон попадаю, тому я так кажу. Другий крок — це у нас буде, не буде, було біржа. Тобто, вибирайте біржу. Я користуюся зазвичай двома біржами, ссылка на обидві є в описі. Там можна якусь скидку отримати на комісії, я особо це не піарю, тому що це для мене ніякої вигоди немає, а для вас може щось дати, там двадцять відсотків чи скільки. Вот, біржа, я користуюсь двома, я користуюсь українською, ну, біржею WhiteBit, яку створили хлопці з Харкова, тобто Носов і так далі і тому подібне. Ушаков, вроді щось там має до цього теж.
Вот, е, чому я використовую WhiteBit? Тому що, по-перше, у них рейтинг трипл ей, вони входять у топ п'ять бірж світу по надійності. По-друге, у них можна поповняти з банківської карту гривні, обмінювати одразу на тезери, купувати крипту. Вот. І по-третє, ну, в мене з ними ніколи проблем не було. Виводить на карту в гривнях, заводить, все зашибісь, ніколи проблем не було. Підтримка у WhiteBit теж супер. Мені ніхто за це гроші не заносив, і мені, в принципі, не треба. Вот. Але на даний момент WhiteBit це для спотової торгівлі, для покупки монет це ідеально. Для фьючерсів ні. Для фьючерсів я використовую біржу Bybit. Вот. Чому? Тому що, ну, Bybit прикольно. Вот. Третє, що я розглядав у цьому пості, я вибачаюсь, подивлюсь, да, знімаюся, супер. Третє, що я розглядав у цьому пості, це спільнота. Ти маєш мати якусь певну спільноту, ти маєш, ну, бути присутній в якійсь спільноті. Нехай буде на, навіть ті наші КРИПТОБАКСИ, мій відкритий фьючерсний канал, або мати якесь своє ком'юніті. Тобто ти маєш бути у ринку, маєш бути не один, щоб, ну, типа, комунікувати якісь новини. Я, наприклад, багато інформації я дізнався від своїх колег по фьючерсному канал, каналу моєму закритому. Вот. І на цій інформації ми потім заробили. Вот. Тому обов'язково шукайте собі ком'юніті якесь, не обов'язково платне, не обов'язково, як у мене зараз на, на весь двадцять третій рік вхід, ну, все, по-перше, всього сто місць буде, по-друге, вхід буде косарь баксів. Косарь баксів може собі дозволити не кожен віддати. Вот. Тому, е, грубо говоря, шукайте просто ком'юніті. Вот така от ситуація. І останній у нас, по-моєму, був е, пункт – це досвід. Що значить досвід? Тобто багато людей каже, що мені купити? Я фьючерси, торгувати, п'яте, десяте, він поняття не має, як зареєструватися на біржі. Досвід – це коли ти береш, наприклад, зараз крипта на відносному дні, купуєш час на спот, у тебе є там якась зарплата, ти взяв нехай би двісті доларів, тисячу доларів, скільки кому не жалко втратити. Купуєш біток, ефір і якусь, ну, атом можете купити, атом топова монета, думаю, вона щось дасть. Атом. Чекаєш, поки відносно до якихось піків ставиш собі ціль, що я, наприклад, по шістнадцять біток купив, він вже сімнадцять п'ятсот, по сімнадцять п'ятсот купив, по сто п'ятдесят продам, по сто тридцять продам, по дев'яносто продам. Доходить до дев'яноста, продаєте. Все, у вас є досвід, ви вже якось дивилися за ринком, у вас є досвід, зароблені гроші з воздуха берете, е- і вже з ними працюєте. Це вже буде, ну, свої забираєте в кишеню, зароблені, на них працюєте, вчитеся, купуєте курси, доступи, канали і так далі і тому подібне. Головне, не шлак купуйте. Отака от інформація. Обов'язково в суботу постараюся випустити більш детальне відео, можливо, на цю тему, можливо, на іншу. Можете, кстати, написати в коментах, чи мені цю тему більш розвивати, що новачку робити в крипті, чи може щось вже більш для середнячків, скажімо так, зняти. Напишіть свою думку, мені дуже цікаво. Обов'язково підпишіться на КРИПТОБАКСИ, на фьючерсний відкритий канал і на телегу нашу Бешкетник по темкам. От така інформація. Відео буде без монтажу, тому що часу немає скільки, північ часу, а я ще загружаю відео. От, і, і обгортка буде поміняна завтра. Коротше, народ, як завжди, бажаю всім удачі, успіху, ну і, звісно ж, що правильно, прибутку.